Якщо коротко, сімдесяти тисячам людей середнього віку в різних країнах, але всі країни були західні, поклали під матраци спеціальні датчики, які вимірювали час, тривалість, глибину, тобто якість їх сну протягом п'ятисот днів. І що виявилося? Що все гіршає на вихідних. Чому гіршає? Тому що саме на вихідних в піддослідних фіксувалися найсильніші прояви апное – тимчасового припинення дихання під час сну. Чому саме на вихідних? Тому що на вихідних люди, попри те, що мають, здавалося б, найбільше можливостей повноцінно виспатися, сплять здебільшого найгірше. Через збитий графік у вихідні люди лягають пізніше, пізню їжу, алкоголь перед сном і, в принципі, регулярне погіршення гігієни сну. Маються на увазі занадто пізній перегляд кіно чи розваги до опівночі.